Адія та Чаклун. Магазин Чаклуна.
Все, чуваче, остання.
Сива моя борода! Це, певно, вбрання сміливого і зважного воїна. Та ще з бойовим досвідом. Далекобійники це що?
Боже, ми продаватимемо це. А, пофіг, просто розвісимо їх, щоб не засмутити менеджерку. Клер.
Адія, навіщо горбатитися орком, якщо просте закляття все зробить?
А, не треба.
Бавовна, бавовна, не конопелька зробив це за мене.
Круто, тепер ще й прибирати треба.
Терпіння, Адія. Я це зробив.
Я не хочу з цим всім довбатися.
Адя, дивись, це моє улюблене.
Гаразд, це навіть прикольно. Але якщо Клер побачить, вб'є нас.
Дурниці, я лише покращу ефективність. Отож, діти бавовни, повішайтесь! Бляха, фігово звучить.
Футболки що, проти тебе повстали?
Ні. Слухайте мене, я вас створив. Бляха. Не провокуйте, він далекобійник. Святі небеса!
Привітулі, як ваші справи? Отакої ви з головою поринули розбирати ті футболки. Молодці! В разі чого звертайтесь.
А, ні, ну ти бачив.
Адя, чим тобі Клер не подобається? Вона добра жінка.
Йди в гузно, я не мамціна доця. Зривай цінники, це їх б'є! Остання!
Ні, це вільний дух. Пусти його.
Народ, як ваші справи? Боже, що з вікном трясця?
О, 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 що? Ні, я не сплю. О, привіт! Дя- дя- Дякую за, за перегляд. Став вподобайку!